Вітаю! Ну де ж ви так довго? Я вже на вас зачекалася. Навіть трішки зголодніла. От би зараз поласувати чимось смачненьким, чи то чизкейком, чи тирамісу. Ну, але це згодом. Спершу з вами трішки попрацюємо. Як ви вже зрозуміли, сьогодні ми поговоримо про написання слів іншомовного походження. Тож як правильно? Чіпси чи чипси? Зараз з'ясуємо. Для того, аби знати, яку літеру писати, и чи і, у словах іншомовного походження, ми можемо з вами користуватися так званим правилом дев'ятки. Тобто правило 9 літер, після яких ми записуємо літеру И. А запам'ятати їх просто, вивчивши одне речення. Де ти з'їси цю чашу жиру?
Щоб краще запам'ятати матеріал, раджу вам найголовніше записати у зошити.
Правило дев'ятки застосовуємо до загальних назв. А що ж з власними назвами? Отож, у географічних назвах букву «и» будемо писати в таких випадках. Якщо слово закінчується на «ида» або «ика», наприклад, Антарктида. Після Ж, Ч, Ш, Щ та Ц, наприклад, Чилі, Чикаго, Вашингтон. Зі сполученням «ри» перед приголосними Париж чи Мадрид. А також у деяких назвах після Д та Т Аргентина, Ватикан, Братислава. А коли ж тоді писати літеру І? Букву І записуємо на початку слова ідилія, ідеал, ідея. В кінці незмінюваних слів журі, таксі, салямі. Перед буквами на позначення голосних, до прикладу слово геніальний, а також після слів, які не входять до правила дев'ятки. Приклад: бізнес чи фініш. А тепер попрактикуємось.
Пропоную закріпити знання вправою. Запишіть слова, заповніть пропуски. У словах, в яких треба писати букву И, підкресліть першу літеру. Якщо ви правильно виконаєте вправу, то зможете скласти слово. Для зручності поставте відео на паузу. Перевіримо. Система, принтер, броколі, Африка, Сідней, гиря, етикет, таксист, хірург, інститут. Яке слово вийшло? Правильно, спагетті. Сподіваюсь, усі добре справились із завданням.
Сподіваюсь, ви все зрозуміли. Тож, до нових зустрічей!